Овни, ваш розклад на дві тисячі двадцять шостий рік. Дивимося, що вас чекає. У нас буде шість колод. Для овнів дві тисячі двадцять п'ятий був непростим роком. У вас завершилися кармічні вузли в вашому знаці. А, і, звісно, відлюдник нам давав трошки ще завдань для духовного просвітлення і всієї цієї історії для того, щоб підготувати нас вийти на новий рівень і почати зовсім новий етап свого життя. У нас включається колесо фортуни, фортуна, удача, переїзди, заміжжя, народження дітей. Це все буде в нашому році, тому що це, знаєте, такий прорив. Ніби нас е, навмисно щось зупиняло, гальмувало, знаєте, от ніби ми в тянучці їхали весь дві тисячі двадцять п'ятий, і у нас постійно виникали якісь проблеми. То дві тисячі двадцять шостий – це вже коли ми вирвалися на трасу і мчимо до своєї цілі з легкістю і з кайфом. Ось такий у нас буде рік. Е, у нас буде шість колод, ми будемо дивитися по сезонам, що у нас чекає взимку, влітку, восени та навесні, так? І окремо ми подивимося тему особистого життя протягом року і тему фінансів, все, що нас цікавить найбільше. Нагадую, для особистого розкладу, прогнозу, розкладу на рік, пишіть мені в Дірект, будемо дивитися. Також двадцять першого числа ми створюємо карту бажань. Якщо не знаєте, як створювати, в мене карта бажань працює завжди. Звісно, я до цього йшла кілька років, але всі секрети вам розповім, тому створюйте карту бажань разом зі мною. Так, давайте будемо дивитися по місяцю. От у нас буде одна колода, це у нас січень, лютий, ну і у нас на грудень буде, тому що вона така зимова. І так будемо дивитися наш, ваш рік. Так, давайте дивимося першу карту, що нас чекає, вас чекає в січні. Тому що ще дві тисячі двадцять п'ятий він був таким трошечки перехідним роком, багато планет <laughs> змінювали знак, і це нам давало таку турбулентність в році. А рік ви починаєте просто офігенно. Карта Сонця. От можете її поставити собі на заставку, і нехай ця карта Сонця буде протягом вашого року з вами щодня. Карта Сонця – карта, яка не має негативних значень. Це карта, коли у всіх, от знаєте, у вас перше січня і починається кращий етап вашого життя. І у фінансах, і у коханні, і на роботі. Знаєте, таке просвітлення. Це коли сонце світить для вас. Подивіться, тут і сім'я, і розваги, і, знаєте, вже за горизонтом у нас, коли у нас такий сірий, похмура постійно погода, да, осінь, зима, і тут нарешті виходить сонце, знаєте, такий кайф, морозно. І просто, знаєте, в цей момент ти відчуваєш щастя. І отакий у вас буде січень. Просто найкращий, уже пишемо, приймаю, пишіть коментарі і підписуйтесь. Це найкращий, знаєте, місяць у році. Я думаю, що у вас ще старші аркани повипадають, але це просто з такого почати рік можуть тільки овни. Лютий. Дивимося, що вас чекає в лютому. Тобто, якщо ви щось заплануєте собі на січень, якусь поїздку, якусь справу, щось зробити, кудись податися, щось купити, робіть. Так.
Лютий. О, лютий у нас якась трійка мечів, да, вже трійка мечів — карта якихось дивних розчарувань. Можуть бути новини, які вам, знаєте, щось можуть не сподобатися, але це не настільки, щоб вони сильно впливали на ваше життя. Тому моя щира рекомендація взагалі на них не звертати увагу. Це те, що ми можемо контролювати. Ви, в принципі, не, не зациклюєтеся на чомусь поганому, але може бути такий вайб, що то погрустіть, тому що лютий у нас, в принципі, самий депресивний місяць у році. І там у нас ще чотирнадцяте лютого, щось може піти не так. Давайте подивимося ще одну карту на лютий. Да, що у нас там? Паж чаш. Паж чаш, да, знову ж таки, лютий у вас якийсь емоційний. По пажам хтось може дізнатися про вагітність, хтось може фактично народити, тому що це у нас карта дітей. Також пажі у нас це про якісь дрібні емоції. Ви можете щось, знаєте, так вам... Ви щось запланували, а може не вийти, тому що трійка мечів, але це не критично. Типу, головна історія в цьому, що це не критично. Але, знаєте, ви можете засмутитися. Тому по пажам, знаєте, відноситесь до цього всього легше. От як дитина, щось у неї, да, там якась, от згадайте маленьких дітей, там не дали їй цукерку, вона трагедія, істерика, через п'ять хвилин вона вже грається. Оце ось має бути протягом вашого лютого. Тим паче, там у нас низький вітамін Д, нам уже треба якось сонечка, море, тепла. Краще купуйте білети, бронюйте готелі в лютому на моря, щоб було якби де відпочивати. Так, ця колода в нас ще буде на грудень. Тепер у нас весна. Весна у нас буде така прекрасна колода, вона тут ще має оракули, тому вони нам можуть випасти. Так, дивимося березень. Що чекає ой, в березні, які у нас там події карти. А, о, оракульна карта. Пам'ятай про потреби інших. Хтось може фактично завести песика собі, але тут фокус на тому, що ви можете супербагато працювати, супербагато бути чимось зайняті і можете забувати про оточення, про свого чоловіка, дітей. Тому тут потрібно... <laughs> Вам оракульні карти відпадають. Вмій, вмій бути без турботи. Внесіть, будь ласка, трошки легкості в свого життя в березні. Тут уже починається такий, знаєте, уже наростаючий весняний вайб, і вам потрібно пам'ятати, що е, не однією роботою ви живете, а ви, звісно, любите попрацювати. Так, і давайте якби тарошну карту. О, вісімка кубків, нарешті, нарешті. Фактично може програтися як подорож. Тут вона, бачите, з валізою стоїть. Але от після трійки мечів, от ми, у нас вона була, да, трійка мечів, да, як символ доща, щось, якийсь період у вас сумний міг бути. Але треба рухатися вперед. І тут ви можете, знаєте, так вирішити, до речі, може бути ще купівля автомобіля по цій карті, да? Вирішити, знаєте, що це все неважливо, не треба зосереджуватися на чомусь одному, і треба рухатися вперед. І вісьмірка чаш – це карта, коли нам добре на нашому рівні, нам класно. Багато хто, напевно, би мріяв опинитися на нашому місці. Це може стосуватися роботи, стосунків, будь-чого. Але ви хочете більшого.
І от в момент, коли ви не, не забоїтеся піти, піти в це більше, це буде ваше правильне рішення. Наприклад, ви працюєте на роботі, да, ви класно заробляєте, у вас є перспективи, але вам це не приносить кайфу. І коли вам це не приносить кайфу, ви раптово звільняєтеся і йдете зовсім в іншу галузь. Хтось може подумати, що ви зійшли з розуму, але для вас особисто це буде правильним рішенням. Так, дивимося квітень. Квітень. О, там у вас, до речі, дні народження. Дні народження, точно, у вас же ж з днем народження овни, у вас же ж починається, а, от в лютому може вже бути менше енергії, і через це оця трійка мечів. А, і у вас, а, чим ближче ми до дня народження, тим далі сонце знаходиться від нашого гороскопу. І це може давати таку втому. Плюс це лютий, і це трошечки емоційно важко. І знову у нас оракульна карта, щаслива новина якась до вас прийде в квітні місяці, щось, що ви дуже чекали. Бачите, у вас оракульні карти. Карта жрець. Карта жрець – це карта, ну, карта Єрофанта. І тут може бути, по-перше, хтось може вийти заміж, хтось може завагітніти. Тобто жрець – це у нас карта, коли у нас все йде, от знаєте, так структуровано по плану. А вас можуть запросити на хрестини, на дні народження, ну, у вас день народження, то все зрозуміло. А ви можете з кимось таким дуже цікавим, як, як наставником, познайомитися, тому що це ще карта навчання, кудись можете піти навчатися. А, плюс це може бути запрошення на якісь такі сімейні свята, вінчання, хрестини і тому подібне. Але в основному квітень у вас такий е, зі щасливою новиною. Так, дивимося травень. О, вісімка пентаклів. Ви пішли, бачите, ви вже на такому рівні з десяти карт, ви на вісімках, ви на такому вже high level знаходитеся. Вісімка пентаклів – карта роботи. Робота буде, гроші будуть, це карта самовдосконалення, це карта майстра. Ви можете підвищувати свою кваліфікацію, а ще ви можете, це може бути підвищення, це може бути нова робота, це може бути більша зарплата. Тобто фінансово у вас ріст ми бачимо аж в... Можливо, це, знаєте, перехід на нову роботу, який у нас був в березні, і тут ви вже виходите на нову, на постійну свою роботу з вищою зарплатою після випробувального терміну. Why not, як то кажуть. Літо. Дивимося, коли ви там їдете у відпустку, коли ви будете відпочивати і кайфувати. У нас червень. Червень, дивимося. О, карта диявол. <laughs> Карта диявол, карта спокус. Я думаю, літо у вас буде гарячим. Якщо воно... Бачите, у вас старші аркани, да? Ми починали з сонця, тепер тут диявол. Е, літо у вас буде гарячим. Карта диявола – це карта, знаєте, такого, такого запальності, такого, такої високої сексуальної енергії. Ви можете, знаєте, вирішити собі там десь написати, що це найкраще літо мого життя, і я його хочу провести от прям з вау-ефектом. Це е, і нові знайомства, і багато знайомств, і поїздки, і е, ви, в принципі, будете дуже звабливо виглядати. Е, тут, до речі, ще про підкорення своїх слабкостей. Можете там брати якісь обмеження собі. А, і тут, до речі, великі гроші. От в червні, ми бачили в травні у вас вісьмірка пентаклів, але тут можуть бути такі гроші, знаєте, з теми не вашого основного заробітку, а хтось вам може запропонувати а, якусь роботу або проект, або у вас може з'явитися такий чоловік з грошима. Отут одразу пишіть «приймаю», тому що це прекрасно. <laughs> Це прекрасна людина. Тому от у вас таке прям гаряченьке літо у нас. У нас гаряченька зима була з картою сонця, і тут гаряченьке літо. Так, липень. Липень, дивимося карту на липень. Ми вже бачимо літо многообіщаюче. Карта повішений. Бачите? У нас старші аркани. Карта повішений, карта, коли, до речі, класна карта на відпустку. Скоріше за все, в липні ви поїдете у відпустку, десь перезагрузитися, десь... О! Гроші будуть. Тут на дні колоди десятка пентаклів. Гроші будуть взагалі. Просто. <laughs> Найкращий фінансовий рік. Десь перезагрузитися, можливо, на якийсь ретрит ви поїдете. А також, до речі, так як ви дуже гаряче почали а, літо, тут ви можете дізнатися про вагітність. Тому що карта повішений у нас фактично такий, знаєте, коли ми стан, коли ми чогось очікуємо. І ось ця, цей повішений може фактично програтися як карта очікування дитини. А також, знову ж таки, можете кудись поїхати відпочити, знаєте, перезагрузитися. А, або це, знаєте, ще карта, коли ем, ви на якусь ситуацію в своєму житті можете подивитися зовсім під іншим кутом. Так, серпень. Но гроші будуть, це головне. Серпень, дивимося ваші карти. О, колісниця. У вас літо просто, от літо бомбезне. І дивіться, на дні колоди у нас дев'ятка пентаклів. Значить, липень класні, червень, липень, серпень, гроші рікою. Е, колісниця. Ну, колісниця фактично, можете кудись поїхати, прям, можете купити авто, продати авто. Зазвичай у нас там плюс-мінус ретроградний Меркурій, але, ну, ви дивіться там, уже по датам. Далі, ви можете, це може бути переїзд. Може, ви переїжджаєте до якоїсь людини, <laughs> ви можете з'їжджатися з тим дьяволом, з яким ви познайомилися. Но літо у вас таке, бачите, у нас три старших аркани, кардинальна зміна життя. А, кардинальна зміна, і коли ми, і причому в кращу сторону. Тому поїздки, переїзди, покупки авто, продажі авто, вихід на новий фінансовий рівень також у нас по колісниці. І знаєте, це такий прям квантовий стрибок життя. Це дуже круто. Так, дивимося тепер вересень. Да? У нас наступна карта. У нас вересень. Що у нас тут відбуватиметься? У вас такий, мій, такий рік, вообще клас. Старший аркан, правосуддя. І дивіться, хто у нас на дні колоди.
Колесо фортуни, добрий вечір. Це аркан нашого року, тобто е, такий прям по правосуддю. Правосуддя — це у нас, до речі, якісь справи з документами може бути, може бути змінювати прізвище. <laughs> Може, ви будете, може, в принципі, будь-які справи можуть бути, які пов'язані з документами, може паспорт будете отримувати, або тут, знаєте, ще от, так як у нас вискочило тут ще колесо фортуни, то тут ви будете пожинати плоди свої, свого року. І чим більше ви вкладете в себе до цього часу, тим більше ви отримуєте в вересні. Пам'ятаємо про це. Так, дивимося карту на жовтень. Що там у нас? Ось, сама випала, дивіться. Сама випала з колоди. Magic просто. Колесо фортуни. Ну що, етап удачі, фортуни, успіху у всіх. Бачите, скільки тут у нас і кохання, і заміжжя, і здійснення мрії, і здоров'я, і гроші, і будинок. Все у вас тут прям у всьому вам сопутствує удача. До речі, може бути знову ж таки кудись поїздка. У вас такий динамічний рік, тому це можуть бути як і коротко ем, маршрутні поїздки, та, там, грубо кажучи, в межах своєї країни, так і е, далекі поїздки. Тобто, ж, знаєте, в липні ви могли поїхати кудись в ретрит в межах своєї країни, або там в Карпати, або в Одесу, а вже липень, сер... липень, жовтень, да? Ні, серпень і жовтень вже можете на якісь, може, цікавіші місця е, з'їздити, можливо, трошечки далі. Вау, овни, просто вау. Так, листопад. Дивимося, що тут у нас по листопаду. У вас такий рік просто, я не можу. Король Пентаклів. Ну, ну от мені навіть, напевно, не треба діставати вам карту фінансову, тому що я бачу, що рік прям, прям дуже щедрий на гроші для вас. Тому відкриваємо свої фінансові потоки, просто не боїмося починати власну справу, тому що комусь фактично може зустрітися такий король Пентаклів, який буде щедрий до вас. Це може бути ваш начальник, це може бути ваш керівник, це може бути директор, це може бути ваш чоловік майбутній, це може бути той, хто от прям, знаєте, з такою шикарною пропозицією до вас прийде. Слухайте, овни. <laughs> Я ще на близнюків не дивилася. До речі, подивіться свій прогноз по знаку сонця, це овен, місяця і асцендента. Місяць і асцендент можете подивитися в натальній карті, не знаєте як, напишіть мені. Так, і грудень, повертаємося до нашої колоди різдвяної. Грудень. Четвірка чаш. Так, четвірка чаш. Не перепиваємо на всяких корпоративах. Не перепиваємо, не переїдаємо, тому що це така карта пресищення, коли нам може трошечки тошно, а це якраз грудень, період свят. І от нам може бути, знаєте, так трошечки ми м- не дуже задоволені своїм внутрішнім станом. Е, так, давайте ще одну карту витягнемо. Ось, о.
Я перепрошую, <laughs> у вас дві витяглись. І тут у нас королева жезлів, це, власне, ви, карта імператриця. Насолоджуйтеся. Ну, точно, у вас буде вагітність. Дивлячись, звісно, в якому місяці. Але ви прям, знаєте, поповнення чекаєте. Слухайте, круто. Прекрасний весь рік. Так, дивимося фінанси. Ну, ми бачили, що фінанси у вас просто вау. А дивимося фінанси. Що там нам на фінанси каже колесо фортуни. Е, так, що це у нас? Дев'ятка жезлів. Е, дев'ятка жезлів – це про кількість вашої роботи. Роботи буде багато, багато. От дивіться, скільки ви тягнете на собі всіх цих карт, всіх цих дверей. Роботи буде багато, відповідно, буде багато і заробітку. Але давайте подивимося ще одну карту. Трійка пентаклів, да. Карта командної роботи, яка каже нам, що оцю, оця вашу нагрузку, оцю ваше навантаження, його треба розподіляти. Мінімум на трьох людей. Тож ви все взяли на себе і замість того, щоб нести трієчку, да, ви несете дев'ятку. Вам потрібна команда, якщо ви робите це самі, або вам потрібні помічники, якщо ви працюєте в наймі. Але розподіляйте роботу. Фінанси будуть, але от ця кількість роботи може вас заганяти в глухий кут. Кохання. Дивимося вашу карту на кохання. Що там у нас? У мене така прекрасна колода, я її дуже люблю. Так. Туз пентаклів. Ну, хтось у нас заміж вийде в цьому році. Це карта пропозиції. Е, і, в принципі, для самотніх це гарний, дуже такий, гарна пасія. Е, може вам підвернутися в цьому році. А для тих, хто в стосунках, це може бути наступний етап. Якщо ви не одружені, то це одруження, якщо ви одружені, то це діти, якщо це е, або з'їхатися, ну тобто якийсь next level. Тому, боже, у вас бомбічний рік. Давайте вам ще витягнемо таку загальну підказку, пораду на рік. Зараз. Отут в мене була колода, ви насолодилися моїм декольте. Так, давайте. Порада. О, карта світ, старший аркан, Боже, у вас, ви просто ви подивіться, як ви підкорюєте світ в цьому році. Вау! Просто вау! Е, до речі, багато може бути поїздок за кордон. Е, можете захотіти вивчити якісь іноземні мови, але це просто вау. Слухайте, у вас просто бомбічний рік. Я вас люблю, цілую, обіймаю, бажаю вам найкращого, найпрекраснішого дві тисячі двадцять шостого. Приходьте на особистий розклад. А, і будемо дивитися, що чекає саме вас. Люблю, цілую, підписуйтесь обов'язково. Па-па!